Побут, традиції та культурні особливості Бойківщини минулого століття на світлинах. В Івано-Франківську презентували два десятки ретро-знімків за мотивами новоствореного туристичного маршруту «Ворота в Центральні Горгани». Їх автор – особистий фотограф митрополита У Г К Ц Андрея Шептицького Ярослав Коваль.
Ці фотографії пов'язані, по-перше, з унікальним періодом Ярослава Коваля, коли він був в Осмолоді, коли він фотографував Шептицького. Власне, Шептицький, все, що з ним пов'язано, представлено на тих фотографіях. Крім того, в Кедровій палаті і генерал Тарнавський з донькою, це теж дуже рідкісні фотографії, яких, в принципі, немає навіть в родини, етнографічні речі, яких, які дають чітке представлення про етнографію краю, що теж дуже мало збереглося.
Нині кожна збережена світлина Ярослава Коваля на вагу золота, адже чимало з них було втрачено через нелегку долю фотохудожника.
Коли його заарештували, Ярослава Коваля, його сестра схопила всі його скляні негативи, всі коробки з негативами і втопила в річці. Врятувала від, від, ну, від того, що може бути, що прийдуть робити обшук, від обшуку врятувала і втопили дуже багато. Збереглися буквально крупиці.
Він був дуже цікавою, непересічною особистістю, тому що він був філософом, етнографом, фотохудожником, не просто фотографом. Він був засуджений до страти, і він після тридцяти дев'яти діб смертної камери отримав вирок на двадцять п'ять років, і після того, відбувши всі, всі репресивні, які можливо, біди совєтської системи, залишився життєрадісний.
Поряд з ретро-фотовиставкою презентували новий туристичний маршрут «Ворота в Центральні Горгани». Він містить понад сотню історико-краєзнавчих об'єктів Прикарпаття. Маршрут розробили в рамках проєкту, присвяченому міжкультурному діалогу на польсько-українському прикордонні.
Маршрут має протяжність сімдесят кілометрів, охоплює сімнадцять пам'яток культурної спадщини, переважно на території трьох громад нашої області. Це Брошнів-Осадська громада, це Рожнятівська громада і це Перегінська громада. Поряд з тим має ширшу канву і охоплює територію Східної Бойківщини і близько сотні об'єктів, які є розташовані на території нашої області, на Східній Бойківщині, включені в туристичну мапу.
Спадок ретро-світлин Ярослава Коваля нині зберігається у різноманітних архівних фондах та приватних колекціях. Понад сотня з них увійдуть до фотоальбому. Його презентують наприкінці року. З нагоди ста п'ятнадцятиріччя з дня народження фотохудожника. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.